СБУ повідомила про підозру зрадниці, яка разом з окупантами воює проти ЗСУ на Донеччині. Жінку судитимуть за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Уродженка Сумщини ще у 2014 році виїхала на окуповану територію Донеччини. Під вигаданими прізвищем, ім'ям та навіть приписавши собі іншу національність, вступила до окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу ДНР, а потім перейшла до так званої Республіканської гвардії ДНР. У складі цих незаконних збройних формувань терористка з позивними Ніка і 37 встигла зробити військову кар'єру від заступника командира мотострілецької роти до командира вогневого взводу мінометної батареї та самохідного артилерійського взводу.
Брала активну участь у боях біля населених пунктів Дебальцево, Мар'їнка, Зайцеве, Авдіївка й поблизу Донецького аеропорту. Вона безпосередньо віддавала накази щодо обстрілів підрозділів сил оборони та цивільних об'єктів. Після повномасштабного вторгнення зрадниця приєдналась до окупаційних збройних сил РФ у складі 114-ї окремої гвардійської мотострілецької Єнакіївсько-Дунайської бригади. Бере участь у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців.